Роман Ковальчук наступного року хоче побувати у Польщі. У нього вже є закордонний паспорт, однак виготовлення візи потребує часу та грошей. Чоловік переконаний, з біометричним паспортом все буде набагато простіше.
Якщо це можна буде без візи їздити в Європу, то, звісно, треба буде зробити.
Точної дати безвізових мандрів Європою ніхто поки назвати не може, каже начальник міграційної служби в області Лілія Драбчинська. Для цього місія Є С має прозвітувати про готовність України виконати низку умов. Однак наявність біометричного паспорта дає переваги ще до узгодження безвізового режиму. Так, захист від підробок та спрощене проходження прикордонного контролю гарантовані.
Для зняття біометричної інформації у нас в новому обладнанні є сканер для зняття відбитків пальців людини, тобто або одного пальця, або долоні. Це питання зараз законодавчо ще доврегульовується. І цифровий сканер підпису.
Тож процедура має бути такою. Людина приходить, пише заяву, прикладає пальці до сканера та фотографується. Вся ця інформація буде внесена на чіп.
Безконтактний чіп, який буде знаходитись в обкладинці паспорта. І з нього безконтактно може зніматися інформація.
Допоки всі правові питання будуть остаточно врегульовані, а решта обладнання надійде в область, у бажаючих буде вдосталь часу для виготовлення нового паспорту. І це можна буде зробити за місцем реєстрації.
У нас буде обладнання стояти в, в, там, в тих місцях, де зараз є вузли ДІС, тобто Дубно, Сарни, місто Рівне і Рівненський район, два вузли міста Рівне. П'ять вузлів у нас буде в першому кварталі, а в е, першому півріччі планується, що в кожному районі у нас буде робоче місце для прийому документів.
Біометричний паспорт виготовлятимуть упродовж двадцяти днів. Його зможе отримати кожен, хто досягнув шістнадцятиріччя. Дійсним новий документ буде чотири роки. Однак отримання біометричного паспорту не є обов'язковим. Людина зможе користуватися документом старого зразка ще десять років. Алла Сищук, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».